Лісники сучасні, подивіться, як садять, подивіться. Одні патики. Одні патики. Покидали та й все, бля. Ні догляду, нічого. Я вже тут знімав сюжет, не знаю, де він дівся. Ну, його буквально зразу нічого не прижилося. Це тут провели, знаєте як, акцію «Мільйон дерев Зеленському» чи мільярд. Ну от воно. Той мільярд. Той мільярд де дівся. Хоч би одне б прижилось. Ні одне, розумієте? Це не неміч, блядь, не, ой, пардон. Ні одного дерева. Тільки повбивали, бачите? Це живе дерево посадили, і воно вмерло, бо не доглядали паскуди. Оце лісники, оце рівень роботи лісників. Дебіли, що сказати, злодії, дегенерати. Я вам ще скажу, що в лісників останній час мода: керують мусора там погані, всякі збученці. Ну, тобто не професіонали. Вони приходять їм, вони, ну, скажімо, повні барани. Мура до мене йде. Мурочка. Зараз покажу, що я садив. Муня. Зараз покажу, що я садив. Там я колись побудував забор, щоб тут. Бо сюди наїжджали на машинах, знаєте, заїжджали, куролесили. Там таке. От. Вон, бачите, та сосна? Вон три сосни. Це я їх привіз. Я їх привіз маленькими такими. 10 сантиметрів. От вони які виросли. Вони бідні в цих бур'янах мучилися скільки років. Але поступово випнулися. Бачите, чотири. Здається, їх було п'ять. Там клен одну задавив, видно. Бачите, які гарненькі. Які прирости, бачите, дають. От вже вони дали 20 сантиметрів приросту. Вже на 20 сантиметрів будуть вищі. Отак. Тут господарка попросила, я привіз. Я й посадив, а вже вони далі доглядали. І бачите, як доглядать, дивіться, от все росте. А це мудацьо кривожопе посадило. І все пропало, все, 100%, розумієте, 100%.